Тобто це не тільки...
Це знімає тобі зажатість в бізнесі чи десь якусь...
Це не знімає зажатість в бізнесі, це на моменті вирішує дуже багато проблем, бо це медитативні практики щоденні.
Мгм. Я думаю.
Ну, хтось витрачає час на духовність, а в мене духовність поєднана з силою о, тіла. Ну, тобто мені треба поїхати на тренування з вело три години. Я три години їду, нікого нема. Я вітер, сонце, гори, асфальт, вел, більше все, в вухах нічого нема.
Ну, недаром говорять, що треба переключатись, коли ти ментально працюєш, фізичне навантаження дає тобі знов поштовх ментальності.
Спокійно, коли ти переключаєшся, коли ти в аеробній зоні їдеш.
Мгм.
Ти спокійно крутиш, у тебе серце не б'ється там в третій, в четвертій зоні. Ти їдеш, працюєш сам з собою, і в цей момент ти типу медитуєш, а воно реально свідомість прям підвиключається. Я на моменті вирішую мільйон питань. Ну, прям без телефону, без е, партнера, без команди я вирішую дуже багато стратегічних питань в моменті. Дуже багато інсайтів ловив прямо в моменті. А в моменти, коли відбувається щось негативне, от прям щось дійсно зашкварне, і мені потрібно вивітрити, от, ну там не знаю, якась дуже непогана, не, негарна ситуація, котра потребує дуже великих енергозатрат. Я, біжучи тоді, коли ти не можеш розмовляти, коли пульс там в анаеробній зоні, там умовно сто п'ятдесят п'ять ударів на хвилину, хочеш не хочеш, ти цю думку так вивітриш, що поки ти заспокоїшся, там, ти годину бігу цього зробив, ти ж бігаєш.
Мгм. Да.
Ну.
Я, я бігаю футбол. І, та, футбол, і, е, тобто в мене є простеньке навантаження кожен день.
А, ти футбол бігаєш?
Я вже в Іспанії, коли приїхав у двадцять другому році, я бігав через день, ходив, ну, по п'ять кілометрів, по набережній ходив. Але два рази в тиждень в мене важкі тренування по футболу. Ну, і це, це півтора години бігу, і це, це тяжко. І, наприклад, я сьогодні себе почуваю, чому я хотів подкаст в четвер, переважно ставлю. Бо після тренування ти трошки втомлений, я відчуваю таку трошки слабкість. Знаєш, коли ти після важкого тренування, я думаю, ти розумієш, організм трошки ще цей. Але це, до речі, дає в загальному силу. Я розумію, якби я не займався спортом, не було б у мене теж стільки енергії реалізувати багато речей. Тобто не було б сили, люди б не відчували та ту силу, яку я їм даю, можливо, навіть через ті соцмережі, які, і довіри, тобто людині я б не міг транслювати.
сто відсотків. сто відсотків. Ну, і це от головна частина а, відповіді на питання, чому в мене не виходить.